Нова партія тракторів, яка надійшла нам нещодавно, це Кентаври 244 S, повністю у всій лінійці 244S, SX, SXD, SXC з кабінами теж прийшли. Нагадую, що він вже йде у нас 22-го року. 22 року йдуть комплекти йдуть з двигунами YD і JDM-овськими моторами. Вони йдуть на чотирьохступенчатій коробці. Куліса бокова так і залишилась. 22 рік ми нічого оновленого не бачимо. Тому, в принципі, коли люди часто питають, якого року у вас трактор, то я хочу зауважити, що іменно тракторна тема, вона трошечки відрізняється від автомобільної, коли рік має значення. На сьогоднішній день такі трактори можуть і не змінюватись там на протязі 5-6 років в